12 січня фахівці Держпродспоживслужби отримали повідомлення про масову загибель домашньої птиці в приватному домоволодінні села Новостародуб. За результатами лабораторних досліджень було підтверджено діагноз грип птиці.
В огородах біля присадибних домогосподарств є річка Інгулець. І плесо самої річки, воно вийшло трохи з берегів, і на ній дуже було багато дикої птиці, таких там качки, там синантропної дикої птиці. І враховуючи те, що птиця вона утримувалась вигульно, ходила по дворам, і це стало цією причиною. Як воно проявляється? Дика птиця, вона є переносчиками, вона не хворіє і немає в них виражених клінічних ознак захворювання. А свійська птиця, вона, ну, наприклад, такі як кури, вони 100% в них становлять летальність, ну, 70-100%. Чим проявляється? Відмова від корму, пригнічення, скуйовжена ж пір'я, витіки з носа ексудата і, ну, 2-3 дня і смерть птиці. По даному випадку там майже не було ніякої клініки, як симптоматики. Було, що з вечора птиця була здорова, на утро прийшли, вся птиця мертва.
Він небезпечний не лише для птахів, несе загрозу вірус пташиного грипу і для людей.
Вірус грипу птиці – це є вірус типу А H5N1. Цей вірус, він переноситься на птицю, він може переноситися до тварин і можуть ним хворіти також і люди. Як пише література, що якщо в людини є вірус грипу звичайний і передається вірус грипу птиці до людини, то він може там нести загрозу тим, що вірус він по собі мутує і потім вже поширюється епідемія самого грипу від людини, може бути передача від людини до людини грипу.
З 15 січня дві вулиці у Новостародубі оголошено інфікованою зоною та встановлено карантин.
Визначена інфікована зона, це становить вулиця Гранітна та вулиця Козацька села Новостародуб, в яких має запроваджуватися і запроваджується, проводиться робота щодо стемпінг-ауту, а саме це знищення виду птиці свійського в особистих домоволодіннях в цій зоні. На сьогоднішній день було вже вилучено 529 голів птиці, птиця спалена і там тривають заходи далі.
Також визначено трьохкілометрову буферну зону – це села Новостародуб та Федорівка.
В цій зоні буде проводитися облік і епізоотичне обстеження всіх птахогосподарств, які є на цій території. Є там певні заборони щодо вивезення там посліду на поля від птиці, щодо відвідування домогосподарств сторонніми особами, ну а саме пташників мається тут на увазі. Потім проведення ярмарків, там, ну, інших скупчень, щоб не було там ніяких птиці. Ну і щоденний проводиться епізоотичний клінічний огляд всього Поголів'я птиці. Потім там буде проведено відбір крові від птахів, а також там трахеальних та інших змивів для того, чи немає там цього захворювання.
10 населених пунктів увійшли у зону нагляду.
Це зона радіусом 10 кілометрів, в яку ввійшли це села Олімпіадівка, Червоносілля, Мар'янівка, Балахівка, Олександрівка, Чечеліївка, Малинівка, Петрівської територіальної громади та село Видний Гайок, Пустельникова, Ізмайловка Олександрійської міської громади. В цих населених пунктах також там є певні заходи, це також буде постановка на облік всієї птиці, клінічний огляд її, обходи по дворам. Також буде відбиратися матеріали з кожного населеного пункту для того, чи для моніторингу, чи немає там цього захворювання.
Вакцинації від грипу птиці немає. Одним з дієвих способів профілактики є знищення хворої птиці задля локалізації поширення хвороби. Також треба дезінфікувати приміщення, де птиця утримувалась. Зазначимо, що в Олександрійському районі грип птиці зареєстровано вперше.